У Вінниці на позачерговій сесії міської ради відбулась зустрічна церемонія підписання угоди про побратимство між Вінницею і містом-побратимом Карлсруе. Делегація із Німеччини на чолі із мером Карлсруе Франком Ментрупом прибула до нашого міста попри війну і всі ризики, пов'язані із нею. Це говорить про сміливість і рішучість наших партнерів у налагодженні дружніх відносин між громадами, зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Карлсруе та Вінниця – два сучасні європейські міста, які відкривають спільну сторінку в своїй історії. Вінниця докладе максимум зусиль, щоб партнерство було успішним та сприяло розвитку обох громад, зазначили депутати. Символічно, що під час урочистої сесії погасили марку, на якій зображено дві вежі міст побратимів. Це чергове нагадування про те, що ми непохитні і сильні у спільній боротьбі із агресором, єдині у цілях та прагненнях.
Маємо сподівання, що плани по обміну досвіду та знаннями із німецькими фахівцями та науковцями дадуть гарні результати і будуть корисними і цікавими для обох сторін. В рамках нашої співпраці між містами ми маємо наміри також налагодити партнерські взаємовідносини в плані урбаністики, інформаційних технологій, альтернативних джерел енергії, освіти, культури, охорони здоров'я. І перші кроки ми вже в цьому відношенні робимо.
Дякуємо країнам-партнерам, містам, громадам, окремим людям, оскільки ця допомога починається від навчання українських солдат, допомога жінкам і дітям в прихисті. Це і квадрокоптери, і військовий одяг в зимовий період, і в важкий період на межі блекауту допомога генераторами, продуктами харчування в тисячах, десятках тисяч тонн.
Я впевнений і глибоко переконаний, що підписання цієї угоди дасть тільки позитивний поштовх на шляху до європейської інтеграції саме нашого міста.